Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як зробити в цьому додатку ibisPaint X клітинки. Заходимо до нього. О, Господи, нажимаємо My галерея на плюсик, потім 1-1. Нажимаємо на кісточку. Тепер фільтр FX, фільтр. Нажимаємо, листаємо до самого кінця. Сюди, сюди. І вот тут, в общем, таблиця. Ось так. Можна її робити як хочете. Отако. У мене вона може бути. Вона може бути і така. Отака. Така може бути. Можна малювати тут аватарки. В общем, можна малювати аватарки. Типа такі прикольно. В общем, во як зробити тутор. Всім па-па-па-па.